Всім привіт! З вами знову я і канал Хоббі-антистрес. Давно в мене не було, повертаюсь на канал. Я до вас з новим пров'язком. Що у мене буде? Знайшла ось такий візеруночок, дуже класний і дуже хочеться з вами його пров'язати. Сам візерунок дуже простенький. Він у нас 20 петель плюс 3 для симетрії, плюс 2 крайні. Набираємо разом 25 петель. 2, 3, відучилася, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20, ух ти, 2, 23, 24, 25. Все. 25 петель набрано, і ми починаємо в'язати. Взагалі-то в'язка у нас одностороння, але я не знаю, чи при такому кількості петель я буду взагалі показувати вам тільки з однієї сторони. Не факт, що ми починаємо робити. Крайню ми знімаємо без пров'язика. Пров'язуємо 4 виворітні, 3, 4. Тепер у нас тут має бути 5 петель. 5 петель, але 3 на 2 з нахилом сюди. Що ми робимо? Беру додаткову петлю. Давно це було, це найважчий варіант. Так, 2 знімаємо, 2 знімаємо за роботою. Пров'язуємо 3 петлі лицьовими. Раз, два, три. Перший ряд це є не дуже хороша ідея. Накидаємо 2 назад на ліву спицю. Тіньк. І пров'язуємо 2 лицьові. Раз, два. Тепер 3 виворітні, лицьова, накид, 2 лицьові, 3 разом лицьовою за нижні дольки, нижні стінки, 2 лицьові, накид, лицьова і 2 виворітні, крайня лицьова. Взагалі-то виворітний ряд, якщо в'язка одностороння, він пров'язується, звичайно, як показують петлі. Часто буває, що просто виворітними, але тут, бачите, по-іншому. Тут вже просто ми йдемо за візерунком, проблем ніяких немає. До речі, цей візеруночок він може бути як додатковий, чергуватися з іншим, може бути як основний, досить гарно буде дивитися, я коли його пров'яжу повністю, саме так вибрала, щоб було видно, як чергується. Тут, в принципі, теж шахматний порядок. Шахматний порядок в подібних візерунках дуже часто використовується, тому що воно додає візерунку якогось такого як особливого шарму. Ну, я так вважаю, не знаю, як ви. Але, тим не менше, поки я говорила, <laughs> сіла вам на вухо, давно з вами не спілкувалася, ми пров'язали виворітний ряд. Починаємо в'язати третій рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо 4 виворітні, 5 лицьових, 2 виворітні, лицьова, боже, накид, вибачайте, 3 лицьові, говорю одне, думаю друге. 3 разом лицьовою за нижні стінки, щось я неправильно порахувала, тому що не мало би так бути. Так, 4, 5, тепер ось тут має бути, тепер що? Так, 3 лицьові, щось недобре, ану зараз дивимося, трішки неправильно, бо має йти одностільна. Зараз, зараз, зараз. Чекайте, так, 2, напевно, не 2 все-таки, а 3. 3 виворітні. Так, накидик. Тепер у нас 3 лицьові. Тепер, бачите, 3 разом лицьовою за нижні стінки. Тепер у нас 3 лицьові, накидик, лицьова, виворітна, крайня лицьова в цьому плані. Вертаємося назад і знову в'яжемо виворітний ряд. Щось я тут трішки розгубилася, але зараз війду в колію, тому що це у мене такий експромт. Скажу вам чесно, давно дуже в'язала подібні візерунки. Зараз дуже зосередилася на тому пледику, який вам показувала. Там дуже легесенький візерунок, але оскільки плед я вирішила в'язати досить такий великий, 2,5 на 2,80, його треба в'язати досить довго. І тут ще одна така ситуація, мені не вистачає ниточки. І це є досить погано, тому що нитку я купила кілограмову бобінку.
А ще треба, напевно, буде 3. Так, тепер що? Ми пров'язали виворітний ряд, поки я говорила, і починаємо в'язати п'ятий рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу, пров'язуємо 4 виворітні. Знову будемо робити оцей нахил. 2 знімаємо, 2 на 3 за роботою, пров'язуємо 3 лицьові, 2 повертаємо і пров'язуємо 2 лицьові. Музика грає на дворі, люди веселяться. Прекрасно. Далі пров'язуємо 3 виворітні, а навіть не 3, 2 виворітні, тому що тут має бути лицьова. Ось так. Накид, тепер 3 лицьові, 3 разом лицьовою за нижні стінки. Тепер знову 3 лицьові, накид, лицьова, виворітна, крайня лицьова. І знову ж виворітний ряд. Я буду старатися в'язати швидше, тому що досить довго виходить відео. Ну, прям дуже-дуже лезне, але я трішки так, як би то правильно сказати, скучила за вами, тому вирішила зайти з козирів. Ми з вами розбираємо візеруночок, а потім, якщо буде час, бажання і можливість, якщо в мене камера не вирубає швидше, ніж я взагалі щось встигну показати, ми з вами розберемо, яку ж я помилку зараз роблю, я вже її бачу, але щоб і ви її бачили, і чому воно трішки міняє візерунок. Так, край. Тепер дивіться, ми в'яжемо що? Сьомий рядочок, крайню знімаємо, пров'язуємо 4 виворітні, прискоримося 5 лицьових, 2 виворітні, лицьова, накид, 3 лицьові, 3 разом лицьовою за нижню стінку, 3 лицьові, накид, лицьова, виворітна, крайня лицьова. Поїхали. Це вже восьмий рядочок. Ми зараз швидесенько, так як має бути. Дуже швидко, і я кажу, я вже бачу, починаючи з цього моменту, що ще ніби й не пров'язала особу, я вже бачу, де саме у мене є помилка. І я вам скажу, що <laughs> більш досвідчені, боже, у мене з дикцією щось дуже-дуже поганезно. Треба більше до вас приходити і більше тренуватися, так? Щоб краще розмовляти і краще диктувати. Загубила петельку, але нічого страшного.
Так, а більш досвідчені в'язальниці, напевно, побачили б одразу і пров'язали правильно. Я не рахую себе дуже досвідченою, тому вибачайте. Так, тепер що? У нас є 9-й рядочок. Знову крайню знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо 4 виворітні. Знову 3, 2 знімаємо. О, я вже все прям загубила. Красота, скажіть, зараз будемо лапати. До речі, часто у в'язальниць таке буває, що всі петлі йдуть. Ну, не всі, але частково. Якщо таке буває, я вам скажу, залежно від візерунка, не завжди можна зловити. Простіше інколи просто розпутати і знову починати в'язати. Так, 3 на 2 зроблено. Тепер у нас 3 виворітні, лицьова, накид, 2 лицьові, 3 разом лицьовою за нижні стінки, 2 лицьові, накид, лицьова, 2 виворітні, крайня лицьова. Поїхали, і ми, в принципі, вже майже половинку візерунку зробили. Проблем тут немає. Зараз на 11-му це якраз буде половина візерунку. А потім будемо повертатися, і вже з 13-го рядочка у нас буде візерунок мінятись місцями в шахматному порядку. І зараз покажу просто як. Зараз швидесенько, швидесенько в'яжемо. Так, мені папужки допомагають. Чесно скажу вам, трішки розчарувалася і була б вже вирішила закинути канал, але потім мені стало шкода. У мене є такий момент, коли мені подобається блогер, і мені дуже шкода, коли він вирішує. Так, крайню зняли. Раз, два, три, чотири виворітні, 5 лицьових, коли він вирішує перестати знімати якісь відео. Оце дуже сумно. До цього привикається. Так, 5 лицьових. Далі 4 виворітні. Так, лицьова, накид, лицьова, 3 разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, накид, лицьова, 3 виворітні. Так, раз, два, три, крайня лицьова. І зараз починаємо в'язати. Тому я не хочу так робити, хоча інколи не вистачає ні бажання, ні сил, ні можливостей, взагалі нічого. Це такий у мене невеличкий крик душі.
Можливо, це нікому не цікаво. Так, ви прийшли на в'язальний канал, а не на канал поговоримо про головне <laughs> чи щось такого плану по душах. Але все ж таки, мені здається, що багато хто з вас може мене на даний момент зрозуміти, тому що, в принципі, ситуація трішки така важка і психологічно воно має свій вплив. Так, перестали про це говорити, в'яжемо далі. Тепер що ми робимо? Тепер у нас 13-й рядочок. Крайню, це вже шахматний порядок, знімаємо, крайню знімаємо, пров'язуємо дві виворітні, лицьова, накид, дві лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові, накид, лицьова, три виворітні. Тепер тут ми беремо 5 оцих і будемо так само знімати і перекидати. Дві знімаємо за роботою, так як ми й робили. Тепер пров'язуємо 3 лицьові, повертаємо 2 на ліву спицю і пров'язуємо 2 лицьові. І тут у нас 4 виворітні, крайня лицьова. Зараз воно стане більш видно, якщо ми почнемо в'язати далі. Получається, що у нас для цілого візерунка нам треба пров'язати 23 рядочки, ну бажано 24, тому що з виворітним. І вже 25 рядочок ми в'яжемо як перший. Не так вже й багато, якщо подумати, що сам рапорт візерунка теж не багато петель, то я думаю, що ви зможете його прилаштувати в будь-якому разі в будь-якому виробі, так, якщо буде таке бажання, навіть чергуючи з якимись іншими візеруночками. Так, пров'язали. Тепер ми в'яжемо 15 рядочок. Крайню ми знімаємо, пров'язуємо один виворітний, один лицьовий, накид, раз, два, три лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки, знову три лицьові, накид, лицьова, дві виворітні. Тепер знову у нас тут оцих 5 лицьових, ми будемо їх просто в'язати 5 лицьовими. Потім наступному будемо знову перекидати, робити косичку. Тепер у нас 4 виворітні, крайня лицьова.
Зараз трішечки привідкрию завісу, де саме я помилилася, але я думаю, що ви, напевно, вже знаєте, де саме. Але зараз, можливо, в наступному рядочку, можливо, в останньому, передостанньому покажу. Це не є так важливо, і, можливо, навіть цей нюанс не обов'язково вважати помилкою, це швидше якась така особливість, але я ж знаю, що це неправильно, тому я це вкажу, а ви в коментарях або підтвердіть, або ж ні. Так, тепер ми починаємо в'язати 17-й, крайню зняли, виворітна лицьова, накид, 3 лицьові, 3 разом лицьовою за нижні стінки, 3 лицьові, накид, лицьова, 2 виворітні, знову робимо косичку, 2 зняли за роботою, пров'язали 3 лицьові, 2 повернули на ліву спицю, пров'язали 2 лицьові. 2 лицьові пров'язали. І тепер 4 виворітні і крайня лицьова. Так, ще трішечки і вже буде готовий візеруночок, який буде трішечки, буквально трішечки відрізнятися від того, що я вам показала на фотографії в самому початку. Якщо дуже б хитрувати, я б могла зробити і по-іншому. Я б могла не показувати цей візеруночок правильно, а пров'язати свій. І, відповідно, він теж точно був би безпомилковим варіантом того, що я хочу показати. До речі, практично завжди в'яжу так. Відповідно, ну, для мене це не є аж така помилка. Так, пров'язали виворітний, поки говорила, виправдовувалася, знову крайню зняли, виворітна лицьова, накид, 3 лицьові, 3 разом лицьовою за задні стінки, 3 лицьові, накид, лицьова, 2 виворітні, 5 лицьових, раз, два, зараз 3, 4, 5, 4 виворітні і крайня лицьова. Нога затерпла, не можу просто сидіти. Зараз спробуємо. Так, виворітний рядочок. Не хочу виключати камеру, бо не факт, що потім я її включу, а світла ж нема, щоб зарядити. Тому ми зараз швиденько, і вибачайте, я вам не показую, я собі. Красуня. Так, зараз швидесенько ми пров'язуємо. І буквально ще трішечки. І буде готовий, готовий пров'яз.
Це якийсь такий нестандартний МК, чесно вам скажу. Сама від себе трішки в шоці. Не люблю оті балачки при роботі, але все одно вирішила поговорити. <laughs> Так, пров'язали ми. Тепер що? У нас є 30 штучки далі. Починаємо в'язати 21 рядочок. Крайню зняли, дві виворітні, лицьова, накид, дві лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові, накид, накид, лицьова, три виворітні, секундочку, аби не перекручувати, раз, два, три. Тепер у нас знову цих 5, знову будемо перевертати зараз. Дві знімаємо за роботою, пров'язуємо 3 лицьові, 3, тепер 2 повертаємо і пров'язуємо 2 лицьові. Зараз практично зробили. Далі 4 виворітні, крайня лицьова. До речі, <laughs> тим, хто колись коментував, що я дуже трясу виробом, так, я ним трясу, я така холерична особа, це тому, що в мене руки в повітрі, тобто я не спираю їх ні на що. Ну, такий у мене робочий момент, я взагалі завжди так в'яжу, і воно мені, в принципі, особисто мені не мішає. Але, можливо, коли дивитися відео, воно так трішечки заважає, якщо акцентувати увагу на кольорі нігтів, на інтонації голосу чи ще на чомусь, ви просто втрачаєте суть процесу. Але такий момент є. Так, і тепер останній рядочок. Це у нас 23-й. Крайню зняли, 3 виворітні. Тепер лицьова, накид, лицьова, 3 разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, накид, лицьова, 4 виворітні, 2, 3, 4, 5 лицьових, 2, 3, 4, 5, 4 виворітні і крайня лицьова. Ну що ж, тепер залишилося просто-напросто ще повернутися і пров'язати один виворітний рядочок. Але, по суті, візерунок уже готовий. Бачите, він є вже. Єдиний момент, от що мені не подобається, бачите, отут, посерединці і отут. Чому в мене вийшло саме так? Я робила 3 разом лицьовою за нижню стінку, а у візеруночку тут маєте просто косичка. Мені особисто подобається ось так. І я завжди так роблю. Але кому подобається інакше, що ми робимо? Ми просто пров'язуємо Перекидаємо на центральну дві бокові і пров'язуємо лицьовою, і воно буде йти як косичкою, тобто тут проблем немає. Але якщо вам сподобався пров'язик, ставте пальчика вверх, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на канал, будете бачити мої відео якомога частіше. І все-таки розкажу історію, вийшло мені дов'язати плат, не вийшло, знайшла я ниточку, не знайшла. І дуже ще багато всього цікавого. Ідей дуже багато. Я нарешті підібрала ідеальний візерунок до однієї з ниточок, там, де вона не ниточка, а така якась як пострижена тюль. А я нарешті, у мене є ідейка, як зв'язати ось цієї такої тонесенької-тонесенької щось ажурне додатково. І ще дуже-дуже-дуже багато. І, до речі, я купила дві нові ниточки. І це буде щось. Тому залишайтеся зі мною надалі, буде дуже багато нових відео. Не знаю, правда, як часто, оскільки виключають світло і немає часу ні на що. Але будемо працювати. Всім па-па-па-па!